Росіяни кинулися, як вони сподівалися, на фінальний штурм у Покровську, аби захопити місто. Солдати та техніка масово рушили на наші позиції, прагнучи повністю взяти все під контроль. Вже здалося, що ситуацію ніщо не врятує. Та різко пронеслися вибухи окупантів, наче ні звідки накрив вогонь. Неймовірні втрати перетворили переможну ходу ворогів на нещадну поразку. Та, на жаль, є і погані новини. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Все починалося з того, що Сили оборони України отримали успіх на північ від Покровська, про що свідчать відповідні геолокаційні кадри. Так, українським військам вдалося відбити території поблизу Володимирівки та на захід від Шахового. Оперативна мета, ймовірно, полягає у тому, щоб відрізати північний фланг російського оточення навколо Мирнограда, тим самим знімаючи тиск на війська, що опинилися у пастці у зруйнованому місті. Йдеться в матеріалі. Як бачимо, битва за Покровськ вступила в ключову фазу. Повідомляється, що українські та російські війська настільки переплітаються у місті, що інколи навіть господарюють у одному житловому будинку. Про це пише Associated Press із посиланням на військових та аналітиків. Місто стало не лише театром бойових дій, але й майданчиком для е, за вплив на міжнародні наративи. Обидві сторони прагнуть переконати Вашингтон і світ у своїй перевазі на полі бою. Росія стверджує, що оточила Покровськ і підірвала українську логістику до міста. Україна наполягає, що бої тривають, а її підрозділи завдають ворогу важких втрат. За повідомленням командирів, на місцях російські підрозділи увійшли в місто минулого місяця, скориставшись прогалинами в обороні, і можуть завершити його захоплення в найближчі тижні або місяці. Наразі немає чітких ліній оборони, жодної, яка могла б перешкодити солдатам увійти до міста, сказав Сергій Філімонов, командир батальйону «Вовки да Вінчі», і оцінив, що росіяни контролюють понад сімдесят відсотків Покровська. Президент Володимир Зеленський у свою чергу визнав складність ситуації, заявивши, що ворог розпочав штурмові операції декілька днів тому і продовжує здійснювати штурми. Вони втратили техніку, але головна мета ворога – якомога швидше зайняти Покровськ. Ця мета залишається, зазначив він. Імовірно, війська агресорки Російської Федерації перебувають на межі остаточного захоплення Покровська на Донеччині. Це може стати для ворога символічною перемогою, якою фюрер Володимир Путін домагався протягом двадцяти одного місяця, але дасться вона їм високою ціною. Про це йдеться в матеріалі Сі Ен Ен. Про ситуацію на Покровському напрямку розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте його послухаємо.
Российская Федерация сейчас на Покровском направлении жгет стратегические резервы. Ну, в принципе, я и говорил вам об этом в том плане, что они сейчас со всех учебных центров, где есть мобилизованные, кто подписал контракты, все гребут сюда, тянут все на Донбасс. Некоторые российские военные э, только успели переодеться. Никакого обучения, никакой подготовки, просто их экипировали, привезли сюда, здесь уже вооружали, доэкипировали и сразу в бой. Вот э, такая, такая ситуация. Поэтому, может быть, Ситуация на запорожском направлении, они, они снимают часть сил и средств, но дабы мы не могли воспользоваться этим моментом, что они делают правильно? Они а, максимально усиливают огневое воздействие дистанционными средствами, особенно авиация и артиллерия.
Президент Володимир Зеленський подякував спецпризначенцям Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України за успіхи у знищенні російських окупантів Покровську Донецької області та його околицях. Далі цитую. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Я хочу відзначити особливо спецпризначенців Ц С О «Альфа» С Б У, які системно і дуже результативно знищують російських окупантів та їхню техніку у районах Покровська у самому місті. Президент подякував бійцям за ефективність. Він додав, що на цьому напрямку є також необхідні результати і в інших підрозділів. Це штурмові підрозділи оператори сил безпілотних систем, воїни Нацгвардії, військової служби правопорядку, ГУР та усіх бригад, які захищають Донеччину. При цьому у мережі з'явилася інформація про те, що битва за Покровськ та Мирноград вже скоро може вступити у завершальну фазу. Російським військам вдалося просунутися ще далі вглиб міста. В мережі з'явилося відео, на якому російські підрозділи прибирають українські барикади в Покровську. І при цьому окупанти не хвилюються через обстріли із боку України. А це ознака того, що українських захисників значно відкинули. Видання пише, що росіяни застосували в місті інноваційну тактику. Їхні війська знайшли укриття в руїнах і атакували українські підрозділи Б П Л А, комбінуючи удари дронами та артилерію, а також влаштовуючи рейди та засідки. Таким чином вони змусили українські підрозділи діяти із більшої відстані, тим самим обмежуючи їхні можливості. Ця тактика спрямована на придушення груп ворожих Б П Л А за допомогою засідок для підтримки просування наземних військ, може спрацювати лише в щільному міському середовищі, де є можливість підійти до них, і вона добре спрацювала в Покровську, йдеться в статті. Зазначається, що бої у місті загострилися останніми днями після того, як окупантам вдалося проникнути туди. Падіння Покровська, стратегічне значення якого вже значно зменшилося, але тим не менш стане найбільшою перемогою для Москви від двадцять третього року. Тепер здається майже неминучим, пише видання з посиланням на тих, хто на місцях. Попри заяву Р Ф про оточення, Україна наголошує, що активні бойові дії тривають, але українські військові на місцях описують ситуацію як складну. За їхніми словами, російські військові продовжують просуватися вперед великою кількістю людей. Ситуація складна, тривають всілякі бойові дії, перестрілка в міських районах та обстріли з усіх видів зброї, сказав Сі Ен Ен один командир батальйону. Солдат з українського підрозділу безпілотників Пікі Бліндерс розповів Сі Ен Ен, що інтенсивність рухів окупантів настільки велика, що оператори Б П Л А Сил оборони просто не можуть встигати за темпом. Міжнародні дослідники відзначають дуже велику кількість російських втрат навколо Покровська, хоча захоплення міста не матиме великого значення на місцях.
Сі ен ен пише про те, що битва за це східноукраїнське місто більше не є боротьбою за стратегічно важливий логістичний вузол. Вона перетворилася на символічну битву. Покровськ довгий час вважався ключовим містом для українців завдяки своєму автомобільному та залізничному сполученню. Він розташований на перетині декількох головних доріг, що ведуть до Донецька та Костянтинівки на сході та Дніпра та Запоріжжя на заході. Це мало оперативне значення, оскільки це була лінія постачання, яка підтримувала українську логістику, яка потім розгалужувалася та підтримувала інші українські тактичні позиції в менших селах та на полі навколо Покровська, каже Джордж Баррос, який очолює групи із питань Росії в І С В. Однак це змінилося, коли Росія почала оточувати Покровськ влітку. Часті обстріли ключових автомагістралей та залізничних ліній змусили Київ шукати альтернативні маршрути постачання, перенісши функцію вузла із Покровська. І з цього моменту це фактично нічого не дає росіянам із операційної точки зору, оскільки вони вже досягли основного ефекту, який їм був потрібен деякий час тому, сказав Баррос. Сі ен ен наголошує, хоча Покровськ здебільшого зруйнований, а його стратегічне значення практично зникло, він став символом. А у війні, яка здебільшого зайшла в глухий кут, такі символи мають значення, констатують у виданні. Місто може стати найбільшим, яке Росія захопила від часів Бахмута у травні двадцять третього року. Стратегічно, з політичної та інформаційної точки зору, Покровськ дуже важливий, бо Володимир Путін неодноразово робив публічні заяви на національному та міжнародному рівні щодо захоплення. Він проводить стратегічну інформаційну кампанію, яка прагне представити військову перемогу Росії на полі бою як неминучу, наголосив американський аналітик. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.